Наближається страшний землетрус. Сейсмологи б'ють на сполох і кажуть, що природне лихо може знищити навіть цілі регіони. Днями на одному з популярних грецьких курортів сталося понад двісті землетрусів. Туристи та жителі масово покидають острів. Ба більше, підземні поштовхи відчули і в Україні. Сейсмолог назвав найнебезпечніший регіон, які області під загрозою і що робити під час землетрусу, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На грецький курорт Санторіні обрушилася серія землетрусів, зафіксовано сотні підземних поштовхів. Про це повідомляє Daily Mail. Багато місцевих жителів і туристів уже покинули острів на літаках і паромах, а інші провели ніч у своїх машинах або в безпечних зонах. Міністерство цивільної оборони Греції випустило заяву, в якій повідомляється, що поштовхи між вулканічними островами Санторіні та Аморгос не пов'язані з вулканічною активністю, проте влада закликала жителів і туристів бути обережними. Про це повідомляє Reuters. Як відомо, вулкан острова, який сформувався після одного з найбільших вивержень в історії близько тисяча шістсотого року до нашої ери, востаннє вивергався тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тим часом на острові закрито школи і створено пункти евакуації. У головному місті Санторіні, Фірі, місцева влада визначила пункти збору для жителів у межах підготовки до можливої евакуації, хоча мер Нікос Зорзос наголосив на превентивному характері заходів. Професор геофізики і сейсмології Костас Папазахос наголосив, що найгіршим сценарієм може стати землетрус магнітудою шість балів і більше. Однак місцева влада зазначила, що ці заходи мають попереджувальний характер і, можливо, енергія під землею розсіється та не викличе сильних поштовхів. Додам, що з лютого на північний схід від острова було зафіксовано поштовхи магнітудою до п'яти балів. Крім того, поруч із Санторіні сталося понад двісті вісімдесят невеликих землетрусів, повідомили бі бі сі у сейсмологічній лабораторії Афінського університету. Нагадаю, що грецька влада заявила, що нинішня сейсмічна активність у регіоні пов'язана з рухом тектонічних плит, а не з вулканічною активністю. Згідно з даними Європейського середземноморського сейсмологічного центру, з двадцять восьмого січня в районі між островами Аморгос і Санторіні було зареєстровано загалом понад п'ятсот п'ятдесят п'ять підземних поштовхів. Попри їхню відносно невелику силу, як запобіжний захід влада вирішила до сьомого лютого закрити школи на Санторіні, а також на сусідніх островах Анафі, Іос і Аморгос. Місцевим мешканцям і туристам чиновники не рекомендували збиратися великими групами всередині будівель, а також уникати кількох районів острова, зокрема старого порту, через ризик зсувів. Крім того, деякі мешканці Санторіні та туристи вирішили покинути острів, для чого й було організовано додаткові пароми та авіарейси. Наразі постійне населення Санторіні становить близько п'ятнадцяти тисяч осіб, при цьому острів приймає мільйони туристів щороку.
Додам, що у Полтаві першого лютого були відчутні коливання, ймовірно, стався землетрус. Про це повідомили кореспонденти Суспільного та місцеві жителі. Офіційні дані про землетрус надали у головному центрі спеціального контролю. Поштовхи зафіксували на глибині три кілометри між Полтавою та Решетилівкою. Магнітуда три цілих шістдесят сім сотих бала. На офіційному телеграм-каналі Де Ес Ен Ес України повідомили, що за попередньою інформацією негативних наслідків не виявили, звернень до рятувальників не було. Місцеві жителі розповіли Суспільному, що, зокрема, у багатоповерхівках були відчутні дрижання меблів. У соцмережах полтавці повідомляли, наприклад, про самовільний рух авто в гаражі через підземні поштовхи. Примітно, що такий тип землетрусу несе небезпеку через невелику глибину, на якій він відбувається. Про це в ефірі «Суспільна студія» розповів сейсмолог Олександр Кендзеря. Цитую: «Ці землетруси, що відбуваються у Полтавській області, вони так само можуть спричинити зло. За ними так само треба слідкувати. Особливо, якщо вони відбуваються на такій невеликій глибині, як останній. Вони трясуть поверхню досить сильно. Якщо якийсь об'єкт опиниться у епіцентрі цього землетрусу, то може бути зруйнований». В свою чергу, у Державній службі з надзвичайних ситуацій поінформували, що робити у разі виникнення катаклізму. Перш за все, якщо ви знаходитесь на першому-другому поверхах, треба швидко залишити будинок та відійти від нього на відкрите місце. Якщо ж ви знаходитесь вище другого поверху, необхідно залишити кутові кімнати та стати в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати, якомога далі від вікон і важких предметів, укритися під міцними столами поблизу головних стін чи колон, закрити голову руками, залишити будинок, коли закінчиться перша серія поштовхів. За можливості закрити водопровідні крани, відключити газ і електроенергію. Якщо є зв'язок і телефон, поруч зателефонувати за номером сто один і повідомити про місце перебування. Якщо телефону поруч немає, кликати на допомогу, аби люди, які перебувають на вулиці, почули, що у приміщенні є люди. Під час евакуації з будинку не треба кидатися до сходів або ліфту. Не можна створювати великого натовпу. Будинок слід покинути швидко, але обережно. Також варто остерігатись уламків електричних дротів та інших джерел небезпеки та віддалитися від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. Під час землетрусу не варто користуватися автомобілем, задля безпеки краще пересуватися пішки. Нагадаю, що восени двадцять четвертого року потужний землетрус, який стався у зоні Вранча на території Румунії, відчули і в Україні.
Вчені кажуть, усі землетруси зумовлює тектонічна напруга всередині землі.
Siebie Granicami płyt są strefy rozrostu, strefy subdukcji i uskoki klasterujące.
Літосферні плити постійно рухаються. Поштовхи відчуває і Україна через наближеність до небезпечної території румунської гірської зони Вранча.
Strefy rozrostu.
Мешканці Одеської області повідомляли про гойдання люстр та брязкотіння дрібних предметів на полицях сервантів. Місцева влада запевнила, що через підземні поштовхи руйнувань споруд та травмувань людей не зафіксовано, адже це було лише відлуння землетрусу, в епіцентрі якого опинилася сусідня Румунія. Ба більше, поштовхи магнітудою понад п'ять балів за шкалою Ріхтера застали президентку країни Маю Санду в прямому ефірі на телебаченні. Витримці і президентки, і ведучої можна тільки позаздрити.
Недель будут, опять же, занятыми.
Ух ты, ух ты, у нас что-то интересное происходит. Это у нас премьера землетрясения в прямом эфире.
Сейсмолог Олександр Кендзеря зазначив, що землетрус, який стався у Румунії у зоні Вранча, небезпеки для України не становив.
Землетрус відбувся на глибині у сто тридцять п'ять кілометрів, де розташоване його вогнище. Через це він відчувається на поверхні на дуже великій площі, в тому числі і у південно-західних областях України та у Придністров'ї. Землетрус найбільше відчули мешканці Румунії, Молдови, а в Україні підземні поштовхи зафіксовані у південно-західній частині Одеської області. Там він був слабеньким, не більше двох-трьох балів.
За його словами, землетрус такої сили не може спричинити серйозних руйнувань будівель чи завдати іншої шкоди, лише налякати людей.
Для України цей землетрус ніякої шкоди не приніс, просто він стався і не більше того. Його магнітуда у Румунії оцінюється у п'ять і два до п'яти і шість, а до південного заходу Одеської області дійшли лише його менші поштовхи інтенсивністю у два-три бали.
Однак фахівець каже, що загроза повторення потужних землетрусів в Україні цілком можлива.
Маючи по сусідству зону Вранча, до виникнення землетрусів потрібно бути готовими. Допомогти у цьому може карта загального сейсмічного районування території України. На ній чітко показано, що найбільша інтенсивність землетрусу із зони Вранча на території України може досягати семи балів. Аналогічні струшування можуть проявлятися на ґрунтах третьої категорії на південному заході Одеської області.
Він додав, щоб уникнути негативних наслідків від землетрусів, маємо будувати у небезпечних регіонах саме сейсмостійкі будинки. А під час проєктування та будівництва обов'язково орієнтуватися на документацію сейсмічного районування.
Розумієте, спрогнозувати землетрус неможливо. А те, що він може статися, так, звісно може, але точної дати, якою буде його величина, поки що ніхто у світі не спрогнозував, та й не спрогнозує. Це не дасть ніякого результату. Уявімо мера міста, йому повідомили, що буде землетрус у сім балів, завтра о п'ятій годині ранку. Що йому робити? Звісно ж, можна евакуювати все місто, але тоді це буде більше схоже на хибне мінування, станеться або ж не станеться.
Сейсмолог підкреслив, що саме тому такий прогноз не має жодного сенсу, бо влада не зможе ухвалити правильного рішення. Нагадаю про те, що існує загроза виникнення потужного землетрусу, який може статися в сейсмоактивній зоні Вранча, що у Румунії, ще раніше попереджав Олександр Кендзеря. Говорив він і про те, що поштовхи можуть бути відчутні і в Україні.
У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від ста сорока до ста вісімдесяти кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є, адже чим довше накопичується енергія, тим потужніше може бути землетрус.
Сейсмолог підкреслював, що такий потужний землетрус теоретично може статися, але небезпека від нього існує лише на південному заході Одеської області.
Це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від україно-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво.
Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України.
Науковець розповів, що всі інші землетруси, вогнища яких розташовані на території нашої країни, не мають такої великої потужності.
Вони не загрожують Україні, а також для розташованих у нас об'єктів – мостів, естакад, атомних електростанцій та інших важливих споруд. Тобто, окрім землетрусів у зоні Вранча та землетрусів, які відбуваються у Чорному морі і на території Криму, всі інші не являють собою небезпеки для людей та споруд.
Сейсмолог підкреслив, що заява вчених була лише попередженням про можливість виникнення потужного землетрусу в Україні, який теоретично може статися саме у зоні Вранча.
У минулому столітті потужні землетруси у зоні Вранча відбувалися регулярно, через п'ятнадцять-тридцять місяців. Зараз сталося так, що досить сильних землетрусів у зоні Вранча давно не спостерігається. Тому очевидно, що є можливість говорити про ймовірність землетрусу такої інтенсивності з магнітудою сім-сім з половиною. Але вони небезпеки для наших важливих інфраструктурних об'єктів не становлять.
За словами експерта, теоретично, якщо землетрусу давно не було, то він може статися. Саме це хотіли вчені донести до українців, бо спрогнозувати таке явище природи надто складно.
Спрогнозувати землетрус одночасно у часі та по силі нереально. Простий приклад. Землетрус може реалізуватися у вигляді однієї події, коли виділяється вся енергія, яка накопичилася у земній корі, а може проявитися у вигляді сотні дрібних землетрусів.
Ба більше, Олександр Канзеря тоді додав, що кожен з цієї сотні землетрусів може бути абсолютно безпечним, а може бути і таким, що дістанеться навіть Москви.
Може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург. Як це вже було в сімдесят сьомому, вісімдесят шостому та дев'яностих роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі.
Такі землетруси впливають на всю територію України, але в одних регіонах цей вплив відчуватиметься сильніше, а у інших слабше.
Наиболее активные районы – это Прикарпатская зона, Крым, Одесская область. сто двадцать тысяч квадратных километров Украины относятся к сейсмически опасным районам. Это значит, что около двадцати процентов населения живет в сейсмически опасном районе.
Також сейсмологи наголошують про збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні чотирнадцять років там сталося п'ятнадцять землетрусів.
Так, на Полтавщині фіксуються землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою два і сім. Перед тим фіксувалися поштовхи у три і два, три і чотири. Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд. Після землетрусу сімдесят сьомого року тодішня влада вирішила проблему кардинально. Інженерам ЖЕКів доручили з'ясувати, які будинки сейсмостійкі, а які ні. Це була відверта профанація, бо не спеціалісти цього визначити не можуть. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд, будинків, мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти у зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української.
Як ми вже зрозуміли, попередити землетрус завчасно дуже складно, тож у випадку оповіщення про загрозу землетрусу чи появи його ознак слід діяти швидко, але спокійно, впевнено і без паніки.
Д С Н С дали рекомендації, як діяти, якщо почне трясти. Найголовніше, потрібно вийти з будинку після першої хвилі, але користуватися ліфтом та автомобілем не можна. Якщо ж стихійне лихо застало вас у приміщенні, треба піти з кутових кімнат, стати в отворі внутрішніх дверей, далі від вікон і важких предметів, сховатися під міцним столом поблизу головних стін чи колон і закрити голову руками.
А ви колись відчували поштовхи від землетрусів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.